Всім вітання з чудової річки Горинь. Ну, як по класиці, сьогодні з батьком на риболовлі. Сьогодні у нас на календарі, не бачу, 27, здається, число, 27 квітня. От покльовка, щось дрібне не можу зловити. Щось дрібненьке не можу ніяк зловити. Ловимо на Горині, повторюсь. Приїхали десь біля 13 години і десь біля 14 плюс-мінус закинулись. Закинулись. Так, що далі? Далі. Далі я промаркерився, а промаркерився за допомогою діпера. Це китайський аналог діпера. Зробив собі подарунок на Новий рік. Не на Новий рік, на день народження. На день народження зимою просто. І не використовував до цього. А це сьогодні його покидав, подивився. І що я вам скажу? Що риба... Ай, не докинув трошки. Розказую, не докинув. Риба якби є. Що є по глибинам? Мені головне було глибини подивитися. Від протилежного берега, там від очерету, там десь 2,6 іде. І так спуск, спуск до скільки там 5,4 чи 4,6, я не пам'ятаю, максимальна глибина. І потім йде підйом. Підйом сюди під берег. Ну і риба, як видно, вся в товщі води. От вона завісає. Ну, сонце сьогодні трохи холодно, але ну, видно, всередині вода саме тепліша і рибі саме комфортно. Тому вона підвісає в ярусі. Так, що далі? Далі я вирішив ловити одним фідером під протилежним берегом, там буквально від... Ну, берег протилежний він метрів 15 від очерету, бо там очерет просто затоплений. Тому десь від очерету я ловлю метрів 5-4. Там десь 2,6, 2,7 глибина. А ліве вудилище я кидаю на середину, і воно скочується мені під ноги майже. Тут метрів 10. Тут глибина десь 4 метри, 3, 3,6. І тут була рибка в ярусі, так, то я от сюди спробував закинути, і що ви думаєте? Я вже піймав ось таку рибку. Є рибка. Якась не дуже велика, але... О, плотва непогана. Візьмемо підсачком, щоб не рвати губу. Ось і перша риба. Плотва, да. Дивіться, яка плотва, яка гарна, дивіться, яка довга горинська плотва. Пінка із мотилем спрацювала. Ну, така якась прогониста довга, не кругла плотвичка.
Тому ця точка якби вже видала покльовку і рибу, а праве вудилище видало декілька покльовок. Ну, але рибу не може зловити, дуже дрібна. Видно, що дуже дрібненька. І батько що зловив? Окунця зловив, зловив підлящика маленького. Він лівіше від мене ловить. Так, по корму вам два слова скажу. Корм у мене той, що з минулого разу. Ось він. Такий це Real Fish спеції плюс коріандр. Арахіс. Коріандр арахіс, да, плотвиний. Трошки вітер сьогодні, то може буде задувати в камеру. І сьогодні я спробував ось ошпарений опариш. Ошпарений опариш, якось так виходить. Він вже не рухається. І він в кормі чим краще, тим, що він, коли попадає в воду, живий опариш, він так стягується і стає таким малесеньким. А тут він не стягується, він вже такої форми і буде. І він такий стає, як резиновий, тобто як силіконовий, схожий більш до силіконового. Ну от я потрошки його в кожну годівничку там додаю по порції. З наживок ще є пінка, опариш, мотиль, в принципі, і все. Рибу я зловив на пінку з мотилем, плотвичку. Сьогодні подивлюсь, чи буде дальня дистанція, там, як відносно мілина 2,6, чи глибина під ногами. В цьому місці ми вперше ловимо, ми ловили там трошки далі. Що так подивитися, там так далі видно берези, то я біля тієї берези ловив, а це ми від протилежної риболовлі, де ми ловили, то ми спустилися, піднялись вверх по течії десь на метрів 300. Дуже гарна така галявина, і ось вирішили тут спробувати. Звичайно, сьогодні тут така погода трохи незрозуміла, вночі був мороз, ніби сонце тепло, але вітер такий холодний подуває. Але будемо пробувати ловити. Я довго не чекаю, по 2-3 хвилини і перезакидаю. Є покльовка, нема покльовки, перезакидаємо, кормимо. Надія, можливо, якийсь лящ прийде, якась плотва велика, щось буде. Ну, побачимо. Поки що наша задача покормити. Покормити і далі вже вичікувати. Ось так я беру, дивіться, декілька опаришів цих топлених і в годівничку всередину забиваю і все. Замінив повідочка, поставив трішки довшого. Ось я кидаю тут на середину, і воно за рахунок того, що тут глибина велика, воно якраз до мене, поки ось тоне секунд 7-6, то воно і по дузі так стягується ближче до мене. І за середину ближче до мене воно стає годівничка. Ну все, по 3 хвилинки 4. Чекаю.
Ще поки діє нерестова заборона, то ловити можна лише на два вудилища по одному гачку або одним вудилищем з двома гачками. На Горині нерестова заборона діє до 20 травня. Далі вже можна буде там ловити донечки ставити якісь на росянку, на сома їхати. Ну, в цих місцях є канальний сомик. Тут глибоко. Ну, звичайно, є і звичайний наш класичний сом. Вала ближня бровка. Під вудилище, щоб під ногами. На одного опариша. Покльовочка була. Знову, мабуть, плотвичка. Да, плотвичка. Не дуже велика, але є. Бачите, на одного опариша. Тут плотва під берегом стоїть. Але клювати не часто хоче. Ось така. Ну, досить непогана плотвичка. Така клювала кожні хвилин 15, о, було б добре. Ах, це була одиночна покльовка, але я поспішив. Да, вітер помінявся, я бачу. Я думаю, що варто поставити довшого повідка. Тут десь сантиметрів 80, треба на плотву десь метр, метр 20 ставити. Спробую трошки довшого. Зв'яжу. Ліска, ліска. О, ліску я ось цю візьму. Турнамент інтеч. О, вже носа трохи закладає від цього холоду. Гачки зараз глянемо. Ой, гачка, це з ушком, я хочу без ушка. Це великий, це малий. Оце саме нормально буде. Ось такі поставлю. Хай фідер. Brave 0101 серія. Вона йде без ушка. Це у нас 12 номер.
Ну що ж, друзі, вже на годиннику п'ята година, майже п'ята, без 10 хвилин 5. І що, кльової особливо немає. Перекусили з батьком. І це є. Щойно батько зловив підлящика, ось такого.
Не клюнув.
Зараз ми... Може до кілограма? До пів?
200 грам є добре.
200 грам, каже, що є. То треба вже підсачка взяти.
Зараз побачимо. Ну. Ого, є.
Плотва. Ні?
Не знаю.
Давайте глянемо, що тут в батька є. Не спішіть, не спішіть, фідергамчик відпрацьовує. Підлящ. Ось і риба. Ну, гарненький підлящик. Ось бачите, батько вже підлящика поставив на точку. Ось такий. Ну, це грам вже 300 буде, 250. Я зловив перед цим плотвичку. Прийшов, перезакинув на одного опариша. Найкраще клює на одного опариша. Поки що клює на одного опариша і в мене на глибині. А батько з мілини, ну як мілина, відносно мілина 2,6, а тут 4, то він з 2,6 дістав підлячика. У мене дальня точка не працює сьогодні чомусь. Всю рибу я тут звідси під ногами забираю, яка клює. Чому так, не знаю. Ну, чекаємо, чекаємо. Думаю, що можливо під вечір трошки розклюється. Дальня точка. Якась рибка невелика, але зараз ми будемо і підлящ. Невеличкий. Опа, є. Невеличкий, але є рибчик. Ні, підлящ. Ось який підлящик. Гарненький. Що, знов ставимо три мотильчика і піночку. Я вже помаленьку збираю речі там. Якраз дивлюсь, покльовка така гарна.
Знову дальня дистанція спрацювала. Якийсь підлящик, мабуть. А може плотвичка чи густірка. Ах, зачепилася за ближній фідер. Таке ловить на два фідера. Опа. Підлящик, фідергамчик відпрацьовує. Ах, холера ти. А це два фідера. Ах ти ж холерисько. Ти бачиш, як давить? Не можу його підняти сюди. Ніби невеликий, але... Опа. Дістав. Покрутив, покрутив його і дістав. Ось такий підлящик. Ну, бачите, поклюває. Тихо, тихо, зараз порвеш мені повідка. Вже гачок злетів. Ось такий. Ну, непогана риба. Ось так, бачите, розклювалась під вечір. Зараз біля 6 години. Половина. 7:38. 17:38. Дальня дистанція працює. Пінка з мотилем. Є риба. Вже на льот бере. Мабуть, годівничка не вимилась. Ні, плотвичка чи густірка. Густірка.
Гарненька. Ось така густірочка. Дивіться, яка. Ну, грамів 150. Ну що ж, друзі, на годиннику 17:10. І, мабуть, будемо вже ми помаленьку збиратися додому. Ще трошки посидимо, хвилин 15-20. Ну, риболовлею, в принципі, я сьогодні вже задоволений. Хоч трошки якоїсь риби я на горині зловив. А то попередня риболовля була зовсім важкою. Десь 7-8 рибок я зловив. А, до речі, ось і мій улов. Що я помітив по риболовлі? Дивіться, дві дистанції, ближня на 4 метрах і дальня там десь 2,5 метра. То майже вся риба зловлена на ближній дистанції. На дальній дистанції тільки два підлящика я зловив. Після 5 години, там буквально в проміжку 20 хвилин. Вони клюнули і все, більш нічого там немає. Ну, ось покльовка тут на ближній. Ближній, давай, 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 давай. Є риба чи немає? Ніби є. Ось, бачите, я ще раз вам кажу, що на ближній і нема риби. Не засіклась, але покльовка була. Зараз ми закинемо. Ох. Так ось, що я хотів сказати. Що клювало сьогодні найкраще на ближній дистанції. По наживкам працює ось опариш. З 5 години ось до 7 працює опариш. Бо до цього також працював опариш, підлящик я зловив на дві пінки, там десь 3-4 мотильчика. А от під вечір опариш, і видно, густера стала на точку. Час від часу покльовує, то на падінні клює, то там 2-3 хвилинки пройде і є покльовочка. Ну, в загальному цікаво. І бачите, все-таки під вечір клюв. Ну, рибалки мені казали, що клює ввечері. Після 7 години. У нас почали десь з 5 години клювати. Пішли покльовки. Ну, у мене і то пішли, а батька чомусь перестало клювати, не знаю. Хоч ловим, в принципі, ми на однакових дистанціях, але в нього чомусь не клює. Ну, і що мені сподобалось, тут риба вся така залікова. Тобто маленької плоскирки немає, підлящика дрібного зовсім немає, риба нормального розміру. Така стандартна горинська риба. Місце для нас це нове. Тут гарна така галявина. Ще якось по можливості тут спробуємо. Так що ось така риболовля вийшла. Там підписники мені писали, що я нічого зловити не можу останні рибалки. Насправді так і було. Ну, я вам показую рибалку такою, яка вона є. Нічого не придумаю. Якщо не ловиться, то не ловиться, то я нічого зробити не можу. А якщо хоч трошки покльовує, ну то і я ловлю. І сьогодні я ж додавав шпареного опариша. Ну, скажу так вам, він, от як є трошки інтенсивність кльову, то він допомагає. Якщо риба не клює, то ти їй що хоч можеш давати, а вона просто не клює.
Так, а вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, хто ще не підписаний, і напишіть в коментарях, хто ловив на горині, що там клює, де головень клює, де плотва, підлящ. У мене от сьогодні було 3 плотвички було, також на глибині. Яка риба вас клює і який період часу найкраще клює. Ну і що, всім до зустрічі. Випускаємо рибку. Подлящ. З краю кидайте, як не кидайте їх.